Вітаю! Я Тетяна Купчик. Давайте розглянемо вплив положення про відрядження на господарську діяльність підприємства. Почнемо з того, що таке службове відрядження. Це поїздка працівника за розпорядженням керівника на певний строк до іншого населеного пункту для виконання службового доручення поза місцем постійної роботи. Таке тлумачення нам дає пункт 1 розділу 1 інструкції про відрядження. Підприємства недержавної форми власності самостійно регулюють питання, пов'язані з організацією відрядження. Чому так? Бо інструкція про відрядження обов'язкова лише для бюджетних установ. Комерційним підприємствам радимо створити власне положення про відрядження. Це не обов'язковий, але вельми корисний документ. Проаналізуйте Кодекс законів про працю, Податковий кодекс та власне інструкцію про відрядження. В положенні про відрядження пропишіть порядок скерування в службові поїздки, правила оплати днів вибуття у відрядження та прибуття з нього, строки подання авансового звіту, розміри добових, особливості відшкодування витрат та інші важливі питання. Що більше інформації ви зазначите у положенні про відрядження, то менше буде спірних питань у відносинах як з працівниками, так і з контролерами. Окремим наказом по підприємству введіть положення про відрядження в дію. Як часто треба переглядати положення про відрядження? Чинне законодавство про це мовчить. Якщо розмірковувати, то документ варто відкоригувати, якщо змінилося законодавство. Приміром, у 2023 році міняли правила подачі авансових звітів, строки звітування, саму інструкцію про відрядження і навіть бланк авансового звіту. Більше того, з 1 січня зріс максимальний неоподаткований розмір добових витрат. Він прив'язаний до мінзарплати і у 2024 році становить 710 гривень за один день поїздки Україною. Тому перегляньте власне положення про відрядження та внесіть в нього коректні законодавчі норми. А якщо ще не маєте такого документа, то саме час про нього подумати. З експертно-правовою системою «Експертус Головбух» ви знайдете рішення для кожної ситуації, що стосується ваших відряджень. Долучайтесь!